Вітаємо вас на каналі Nitecore Україна. До вашої уваги потужний кишеньковий ліхтар Nitecore EDC25. Ліхтар має достатньо незвичну форму, яка насправді надає йому перевагу серед інших ліхтарів. Його товщина складає всього 13,7 мм, що дозволяє комфортно переносити ліхтар у кишені. При цьому довжина дає можливість зручно тримати ліхтар у руці. В цьому ліхтарі використали два новітніх світлодіоди, які видають потужність 3000 люмен, та разом із технологією рефлектора фокусують промінь на 300 метрів. Ліхтар має всі функції для комфортного користування і максимально адаптований під користувача. Коротким напівнатисканням на кнопку живлення ліхтар покаже рівень заряду акумулятора. Довгим натисканням з утримуванням ліхтар вмикається на мінімальному режимі. Цей режим важливий тим, що ним можна швидко підсвітити щось поблизу і при цьому не шукати довго в режимах потрібний, бо відомо, що максимальним режимом можна себе просто засліпити світлом, яке відбивається. Повне натискання кнопки вмикає пристрій на останньому режимі, який використовувався. Всього ліхтар має 4 режими яскравості. П'ятий режим турбо знаходиться на сусідній кнопці. Він активується утримуванням кнопки. Відпустили, пристрій вимикається. Також на цій кнопці може бути запрограмований режим стробоскоп. Для того, щоб перемикатися між режимами турбо і стробоскоп, треба при затиснутій кнопці режимів повністю натиснути на кнопку живлення. Також у ліхтаря є два режими блокування – часткове і повне. Щоб частково заблокувати ліхтар, потрібно при увімкненому ліхтарі напівнатисканням утримувати кнопку живлення до першого блимання червоного світлодіода і відпустити. Після цього режими яскравості будуть заблоковані, а режим турбо або стробоскоп будуть доступні. Якщо при утримуванні кнопки дочекатися подвійного блимання, ліхтар буде заблокований повністю. Щоб його розблокувати, у обох випадках потрібно коротко натиснути на кнопку і одразу ж затиснути і дочекатися розблокування. Як ви могли помітити, ліхтар має індикатори рівня заряду батареї та рівні потужності, що дуже зручно. Ліхтар має вбудований акумулятор на 1700 мАч, з яким ліхтар буде світити 55 годин на мінімальному режимі яскравості. Заряджається пристрій через порт USB-C, тому його можна зарядити вдома від мережі, від павербанку або в автомобілі. Також ліхтар має систему наднизького енергоспоживання у режимі очікування. Пристрій виготовлений з твердого алюмінієвого сплаву з анодованим покриттям військового класу. Система охолодження цього ліхтаря включає алюмінієву пластину, розташовану по всій площі однієї зі сторін корпусу. Ця пластина, простягаючись майже від голови до торця ліхтаря, ефективно проводить та розсіює тепло, не допускаючи його накопичення всередині пристрою. Також ліхтар автоматично знижує яскравість, якщо ліхтар сильно нагрівається, що продовжує строк його експлуатації. Корпус ліхтаря захищений від пилу та вологи відповідно класу IP54, що означає, що ліхтар можна використовувати в будь-яку погоду.
Також ліхтар без проблем витримує падіння з 1 метра. З вами був канал Nitecore Україна. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей!